Росія отримує вибухові привітики. На атаку дронів скаржаться у Волгограді та Калузькій області, Громихало в Саратовській і Тульській областях. Повідомляється про удари по промисловим підприємствам, горіли будинки. Про все детально за мить, як завжди, з вас підписка, з нас новини. Жителі Волгограда повідомляли про сім вибухів, що лунали уночі. Місцеві скаржаться, що детонації тривали близько півгодини. Бачили, як вулицями гнались до місця події машини рятувальників. Безпілотники пролітали низько та летіли один за одним. Згідно даних медіа, РосПВО збивала дрони в районі місцевого ен пе зе. Також росіяни кажуть про яскраві спалахи у небі. Декому вдалося зафіксувати на відео епізод атаки. Станом на п'яту сорок п'ять ранку у Волгограді нарахували вже п'ятнадцять вибухів. Налякані жителі вийшли на вулиці. Там вони могли знайти уламки деяких безпілотників.
Ну вот это все, что от беспилотника. Он, оказывается, его не сбили, он об антенну зацепился.
Згодом виявилося, що одна з цілей врізалася в одну з багатоповерхівок, і це теж зафіксували на камери очевидці. Як повідомляють роспабліки, вибух стався поблизу будинку, де проживають російські військові. Вони розміщені в одинадцятьох квартирах. Примітно, що неподалік інциденту знаходиться місцевий військкомат. Губернатор регіону Андрій Бочаров підтвердив влучання безпілотника в житловий будинок. Тільки назвав він цей інцидент падіння уламків Б П Л А. Він повідомив про поранену одну людину та додав, що на території промзони виникло локальне загоряння на площі не більше п'яти квадратних метрів, яке загасили. Про наліт Б П Л А повідомляють в Калузькій області. Маємо відео, на якому чути дрони та роботу П П О. Подивіться. Відомо, що забавовнило на промисловому підприємстві. Воно знаходиться в Дзержинському районі області. Чинушам з того регіону було вже не до сну. І на світанку губернатор Шапша відзвітував, що загорілося на одному з заводів через те, що туди попадали уламки безпілотника. Загалом Дзержинський район атакували дванадцять безпілотників. Принаймні про таку нібито знищену кількість повідомила місцева влада. Замість овечок у вісні рахували вибухи жителі околиць Ростова-на-Дону. Місцеві розповіли російським медіа, що чули від трьох до п'яти вибухів у мікрорайоні Західний. Влада стверджує, що внаслідок атаки в одному з будинків побита покрівля. Також про гучні звуки долинали з міста Батайська, це в шести кілометрах від Ростова. Тут теж було вдосталь роботи для ворожої П П О. Свої вибухові пряники отримала Тульська область. Чули вибухи також у Саратовській області. Перед цим у регіоні оголосили повітряну тривогу.
Мінвбивство Р Ф звітує, що їх П В О збила сорок українських безпілотників над чотирма регіонами. Нібито сімнадцять Б П Л А збили над територією Волгоградської області, дванадцять дронів над територією Калузької області, ще дев'ять Б П Л А над Ростовщиною та два Б П Л А поблизу Саратова. Про Тульщину ні слова. Така масована атака внесла корективи в роботу російських аеропортів. Зокрема, обмеження на польоти діють в летовищах Астрахані, Владикавказа, Волгограда, Грозного, Калуги, Саратова та Ульяновська. Лише зранку ці обмеження були зняті у Волгограді. На цьому поки все. Ставте вподобайку цьому випуску. Більше ви знайдете на нашому каналі, тож долучайтеся до нас своєю підпискою.
Це вже переходить всі межі. Російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив по території Чорнобильської атомної станції. Удар прийшовся по тому самому укриттю, яке береже зруйнований четвертий енергоблок від витоку радіації. Вибух стався близько першої п'ятдесят у ніч на чотирнадцяте лютого. На місці виникла пожежа, але її швидко загасили. Саркофаг, на жаль, пошкоджено. За першими оцінками, ураження суттєві. Вся справа в тому, що дрон ішов наднизько, на висоті всього вісімдесят п'ять метрів. Радари не змогли його бачити. Відповідно, не зреагувала П П О. Можемо побачити, що залишилося від ворожого пристрою. У мережі показали фото двигуна від російського дрона, що влетів на ЧАЕС. Президент України Володимир Зеленський вкотре закликав світ розкрити очі на абсолютні злочини, що коїть агресор. Далі його слова. Це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи та світу, разом з Америкою, з усіма, хто хоче справжньої безпеки для України. Єдина держава у світі, яка може атакувати такі об'єкти, окуповувати територію атомних станцій та вести бойові дії, взагалі не рахуючись із наслідками, це сьогоднішня Росія. І це терористична загроза всьому світові. Відреагував і глава Офісу президента Андрій Єрмак. Знову ж таки, цитуємо. По влучанню дрона у ЧАЕС. Це черговий доказ, що Росія – це загроза для всього світу. Військові Путіна вночі свідомо атакували ЧАЕС, пише він у Телеграм.
Посадовець зауважив, що, зокрема, Сполучені Штати Америки багато грошей і зусиль інвестували в укриття Чорнобильської атомної електростанції. І Україна буде доносити партнерам всю небезпеку, яку несе ворожий терор щодня і щоночі. Адже акт агресії по ЧАЕС стався якраз перед початком Мюнхенської безпекової конференції. Партнерам вже повідомили про інцидент, і, як каже глава Банкової, атмосфера така, що всі дуже злі від цієї новини. Не занепокоєні, як часто буває, а справді злі, підкреслив Єрмак. У МАГАТЕ підтвердили, що на Чорнобильській станції дійсно пролунав вибух і зчинилося горіння. Тим часом Де Ес Ен Ес запевняє, радіаційний фон після удару російського дрона по укриттю четвертого енергоблока Чорнобильської станції у нормі. Термін експлуатації саркофага був запланований на близько двадцять-сорок років, тому з нульових запроєктовано інакше укриття. Новий чорнобильський саркофаг почали споруджувати дві тисячі дванадцятого, а здали його в експлуатацію дві тисячі дев'ятнадцятого року. Новина про влучання дійшла вже і до Путіна. Як у Кремлі прокоментували? А там нахабно заявляють, мовляв, не завдають ударів по інфраструктурі ядерної енергетики України. Про це цинічно заявив речник російського правителя Дмитрій Пєсков. А твердження про причетність Москви до таких ударів він назвав провокацією. Будь ласка, висловіть у коментарях все, що ви думаєте про цих нелюдів, які ставлять під загрозу життя не тільки нашої, а й своєї ж держави. Бо як-не-як ми розташовані по сусідству. Де межа цього звірства? Це питання риторичне.